Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії Дмитро Непомящий. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного часу.
Сьомий місяць супротиву. На Запорізькому напрямку ситуація залишається стабільною.
На Запорізькому напрямку ворог здійснив обстріли об'єктів в районах населених пунктів Новосілка, Залізничне, Гуляйполе, Червоне, Щербаки, Білогір'я.
За повідомленням Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу надійшло 41 повідомлення про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури в результаті ворожих обстрілів. Під ударом опинився і Нікопольський район. Окупанти гатили з системи «Град» та важкої артилерії. У Марганці понівечені житлові будинки, будівлі гаражного кооперативу, автомобілі, газо- та електромережі. Постраждалих та загиблих немає. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко у соцмережах зазначив, що ворог випустив по Дніпру 5 безпілотних літальних апаратів та 5 крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Зенітно-ракетними підрозділами успішно все збито. Падіння уламків спричинило кілька пожеж, що вогнеборці оперативно усунули. Постраждалих немає. У Чернігові вдень пролунав вибух. За попередньою інформацією, біля художнього музею, що знаходиться в історичній частині міста, проходила виставка боєприпасів, один із яких здетонував. Наразі відомо про 8 постраждалих, з них четверо дітей. Дворічний хлопчик у тяжкому стані. Під час повітряної тривоги у Миколаєві пролунав вибух у гаражі в одному з районів міста. Внаслідок події сталася пожежа, а у житловому секторі ударною хвилею вибило вікна та двері. За попередньою інформацією, одна жінка дістала осколкові поранення. У Криму бавовнятко знову бавиться. Жителі Севастополя чули серію вибухів. Інформація щодо прильотів уточнюється. Проте місцева псевдовлада каже, що це нібито реконструкція військових дій у рамках їхнього фестивалю. Українські бійці дають гідну відсіч окупанту. За попередньою інформацією, минулої ночі у селі Новомихайлівка Чернігівського району наші підсмажили загарбників. Місцеві зазначають, що палала ворожа техніка та, ймовірно, склад з боєприпасами. За минулу добу бійці ЗСУ знищили понад 350 загарбників. Загальні втрати ворога на сьомий місяць війни – понад 49 тисяч окупантів, 2 тисячі танків, понад 4 тисячі броньованих машин, а також артилерійські системи, засоби ППО, безпілотники, літаки та автомобільна техніка.
Польща хоче повної заборони в'їзду громадян РФ на територію Європейського Союзу. Про це заявив прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Він зазначає, що країна-агресор має відчути наслідки своїх дій.
Українські герої мужньо протистоять ворогу і ефективно його б'ють. Останні новини з передової.
З перших днів повномасштабної війни на Запорізькому напрямку тривають роботи з укріплення рубежів. Однак останнім часом через посилення агресії ворога виникла необхідність у вдосконаленні захисних споруд. Для забезпечення оборони обласного центру та задля захисту наших бійців фахівці використовують нову систему спеціальних металевих капсул.
Тут знаходиться евакуаційний вихід. Ось вентиляція, ще одна додаткова вентиляція. Сюди можна додавати кільця, на які встановлювати душові. Усе, що необхідно. Усе це можна сховати, прибрати, адже тримається на болтах. Ось можна поставити столи. Підлога рівна, тому тут можна встановлювати все, що необхідно.
Як зазначають бійці, нове укріплення за потреби можна зібрати, перевести та установити знову. Окрім цього, в укритті передбачено встановлення душової, їдальні, буржуйки та ліжок.
Конструкция из волнистой стали, так называемая.
Ця конструкція виконана із хвилястої сталі. Вона так і називається КВСУ. Вона може витримати приліт 150-кілограмового снаряду. Вона розташовується на рівні 1,5-2 метри під землею. Вона розрахована на 10 людей особового складу. Вони там можуть жити, адже там є опалення, ліжка і усе необхідне для перебування. Це один із найнадійніших та найміцніших видів розробок захисних споруд.
Матеріальна допомога для побудови нового якісного укріплення на Запорізькому напрямку надходить з різних куточків нашої країни.
Всі об'єднали зусилля, і підприємства великі, і місцеве самоврядування, і влада виконавча, ну, звичайно, наші військові, вони чітко дають команди, де будувати, що будувати, якого виду будувати. А потім включаються вже всі можливості, які є у комунальних підприємств, які є у промислових підприємств. Ви знаєте, що неодноразово нам допомагали хлопці з усієї України. Деревина йде з усієї України, з шести областей, трактори, всі були ще там з десятку майже областей.
Наразі спільними зусиллями в Запорізькій області вдосконалено десятки кілометрів опорних рубежів. Відповідні роботи триватимуть і надалі.
У пошуках безпеки і спокійного життя. Як триває евакуація і прийом вимушених переселенців?
Торгово-промислова палата Запоріжжя організувала ярмарок вакансій, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам реалізувати свій потенціал на новому місці. Серед відвідувачів і ось цей чоловік. Володимир в минулому був заступником директора немаленької компанії в Бердянську, а зараз в пошуках роботи і нової долі.
На цій ярмарці, ну, сподіваюсь, по-перше, знайти роботу. Тут я розумію такий нюанс, що в мене вже вік, так, 59.
І настільки вузький фах, да, праці. Я 35 років пропрацював от на цьому виробництві. Оце смазки, масла, оце моє. Найти тут таку фахову роботу, ну це дуже важко. З іншої сторони, я інженер-механік з багатішим <laughs> опитом. Так що, ну, є надія, що я знайду роботу тут.
Організатори ярмарку підкреслюють, намагалися зібрати різних роботодавців, аби допомогти якомога більшій кількості пошукачів.
Це не тільки займатися, тобто бути найомним робітником і працювати на підприємствах, це і про свою власну справу, про стартапи, про можливість отримання грантової підтримки.
Особливо вразливою верствою серед переселенців є жінки. Часто вони повинні доглядати дітей, своїх маломобільних родичів. Тож знайти роботу їм буває вкрай важко, але не безнадійно.
Є, звичайно, на сьогодні багато програм підтримки, зокрема від міжнародних організацій, щодо працевлаштування, щодо створення можливостей в рамках малого і середнього бізнесу.
Міський центр зайнятості вже працевлаштував 189 внутрішньо переміщених осіб. Але це крапля в морі, тому консультують тут із приводу створення власної справи.
Люди, які виявили бажання, вони створюють свій бізнес-план, який подають, заяву подають на портал «Дія». Зараз все, в принципі, все реєстрація людей, реєстрація заяв роботодавців, реєстрація заяв на гранти, все відбувається саме через портал «Дія». Тому це служба зайнятості приймає цю заяву бажаючих осіб і надалі проходить співбесіда вже з людиною. Якщо все дійсно так, як буде рентабельно, да, ця пропозиція на ринку, то тоді видається цей мікрогрант.
Знання інструментів для пошуку роботи або відкриття власної справи, вміння вчасно їми користуватися є дуже важливими, але не менш важливо не втрачати надії і проявляти наполегливість.
Зміни відбуваються і на освітньому фронті. Про це розповімо далі.
Війна додала закладам профтехосвіти нових викликів. За 6 місяців, що тривають бойові дії, педагоги Запорізького вищого професійного училища «Моторобудівник» набули нового досвіду. І це стосується не тільки організації навчального процесу, але й психологічної підтримки учнів. Тож до нового навчального року вони встигли підготуватися.
Буде змішане навчання в нашому закладі. Вся теорія буде проводитися онлайн, а от виробниче навчання та виробнича практика на нашому підприємстві замовнику кадрів, тобто «Мотор Січ», Буде проходити для учнів, які знаходяться в місті Запоріжжі, не в окупації, звісно, вони будуть проходити практику на підприємстві, на робочих місцях. Звісно, ми вивчали, обговорювали це питання з керівництвом Мотор Січі, умови безпечні для евакуації або для сховищ, всі там створені.
Слід відзначити, що прийом до профліцеїв цьогоріч подовжено до 1 листопада. Тож випускники шкіл, що продовжують виїжджати з тимчасово окупованих територій, встигнуть подати заяви на вступ.
Ми набираємо перший курс по шести професіям. На сьогоднішній день план регіонального замовлення виконано на 84%, але нас це не лякає. Я сподіваюся, що ми виконаємо план держзамовлення, регіонального замовлення, тому що Міністерство освіти і науки України подовжило термін прийому до професійно-технічних навчальних закладів до 1 листопада.
Вище професійне училище «Моторобудівник» надало прихисток відразу двом навчальним закладам з окупованого Бердянська – Бердянському центру професійно-технічної освіти та Бердянському машинобудівному професійному ліцею. Педагогам і студентам в Запоріжжі надали необхідне обладнання для роботи і місця в гуртожитку. Натомість майстри виробничого навчання з Бердянська діляться своїм досвідом із запорізькими колегами і навіть допомогли обладнати ковальню.
Тут ми наковальню зробили таку з тисками, щоб воно вдобно було, і гарно, да, так, газове горно, бо вугілля, ну, воно і вигідніше, бо і зараз вугілля не купиш ніде, то ну, ми зробили газогарно, щоб можна було ковати. І це швидко, ну, швидше, і менше сміття виходить. І ну, багато ковалів, хто працює зараз на газу.
Педагоги всіх трьох навчальних закладів, що живуть тепер під одним дахом, мріють про закінчення війни і зустріч зі своїми учнями.
Поки наші захисники б'ють ворога на передовій, у тилу намагаються налагодити і підтримувати умовно мирне життя.
Соборний 234. У липні 2020-го тут сталася справжня біда. Через порив мереж водоканалу будинок підтопило, і однієї ночі стіни почали тріщати та сунутись.
Така біда, тріснув несподівано будинок, ніхто нічого не розумів. Ну, третій під'їзд, взагалі люди тут по цьому стояку не живуть. Наш другий під'їзд, ну, менш зазнав ушкоджень, ну, але там у нас взагалі нічого не робиться.
Частину мешканців відселили. Рік знадобився на те, щоб ґрунт просох і будівля стабілізувалася. Ще рік пішов на узгодження проектно-кошторисної документації та визначення підрядника. Аж тут почалося повномасштабне вторгнення. Найбільше мешканці цього будинку переймалися, чи відремонтують все, що було пошкоджено, адже в країні війна і про їхню проблеми могли забути. Однак профільна депутатська комісія домоглася виділення коштів навіть в цей скрутний час.
Мы Ну, постоянно находились.
Ми постійно відстежували цю ситуацію і зараз вже приступили повноцінно до цього ремонту. За нашими прогнозами, до грудня ремонт буде виконано частині кренів. Вони будуть усунуті, і конструкція буде у безпеці. По-перше, я хочу подякувати своїм колегам по комісії, по фракції «Нова політика», комісії із життєзабезпечення. Не було випадку, коли б наші ініціативи не підтримали.
Наразі триває ремонт не тільки конструктивних елементів, а й осель, що постраждали.
В результаті деформації також було пошкоджено оселі мешканців, які стали непридатними до проживання. Мешканці відселили з цих квартир. Тому проектом, звичайно, передбачено теж виконання відновлювальних робіт у квартирах. Це 6 квартир наразі, у яких виконуються роботи.
Загалом шість квартир третього під'їзду потребують відновлення. Мешканці будинку підтверджують, роботи йдуть повним ходом.
Недавно началось движение.
Нещодавно почався рух з ремонту зруйнованих квартир після того, як тріснув будинок після підтоплення водоканалом. Зараз так, ремонт йде на повну.
На жаль, не всі запорізькі будинки, які потребують ремонтів, сьогодні можуть їх отримати в першу чергу через дефіцит бюджету та відповідну постанову Кабміну.
Я, во-первых, должен сказать, что действительно у нас
Я маю сказати, що дійсно ситуація із фінансуванням у нас дуже напружена. Крім того, у нас значно впали доходи бюджету. Ми ще маємо постанову Кабміну, яка обмежує дуже сильно наші можливості, навіть при наявності коштів ремонтувати наші будинки. Це постанова 590. Фактично, ми зараз можемо ремонтувати лише аварійні будинки.
Однак депутати запевняють, намагатимуться в рамках існуючих можливостей тримати життєзабезпечення міста на належному рівні.
Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин далі у випуску.
У Запоріжжі сталася серія аварій. На проспекті Соборному водій Део не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з Хонда. Вже за годину на тій же ділянці проїжджої частини керманич Міцубісі спровокував ДТП із Тойота. У результаті автопригод постраждалих немає. Ще одна аварія сталася у Вознесенівському районі. 33-річна водійка «Фольксваген» не обрала безпечну швидкість руху, не дотрималась безпечного інтервалу та скоїла зіткнення з транспортним засобом «Шевроле». Під час спілкування інспектори виявили в порушниці ознаки алкогольного сп'яніння. Однак від проходження медичного огляду жінка відмовилась. Окрім цього, правоохоронці з'ясували, що громадянка пересувалась транспортом без відповідного посвідчення водія. У селі Біленьке інспектори виявили незаконну наркоплантацію, що організували п'ятеро місцевих мешканців. Під час обшуків на території кількох приватних домоволодінь було вилучено більше 70 кущів конопель, пів кілограми канабісу, а також мисливську рушницю та набої до неї. Фігурантів затримано.
У ці нелегкі часи особливу увагу фахівці служби порятунку приділяють незахищеним верствам населення. Зокрема, поліцейські завітали в гості до внутрішньо переміщених родин та передали гуманітарну допомогу – продукти харчування, засоби гігієни, ліки та дитячі речі. Подбали правоохоронці і про чотирилапих. Мешканка Запоріжжя виявила на подвір'ї свого будинку сімох підкинутих новонароджених цуценят. По допомогу жінка одразу звернулась до патрульної поліції. Прибувши на місце, інспектори оперативно зв'язались із зооволонтерами та передали хвостатих до ветеринарної клініки. Наразі собаки перебувають під опікою фахівців.
Останні новини зі світу спорту.
Днями відбулася онлайн-нарада з приводу проведення наступного сезону чоловічої баскетбольної суперліги. В ній взяли участь учасники минулого сезону та три клуби, що представляли вищу лігу – Старий Луцьк, Рівне та Говерла. У новому сезоні елітного дивізіону візьме участь від 8 до 10 клубів. Нагадаємо, що на минулому засіданні свою участь у наступному сезоні Суперліги підтвердили 6 клубів: «Прометей», «Будівельник», «Київбаскет», «Черкаські мавпи», «Старий Луцьк» та «Наш» Запоріжжя. На сьогоднішньому засіданні до них приєдналися Кривбас та Миколаїв. Дніпро наразі не визначився з рішенням стосовно участі у наступному чемпіонаті, так само, як і «Хімік» та Одеса. А харківські «Соколи» підтвердили свої виступи у вищій лізі, де так само планує грати Рівне. Формат Суперліги буде остаточно визначений на виконкомі Федерації баскетболу, що відбудеться всередині вересня. Нагадаємо, старт сезону 2022-2023 років заплановано на кінець жовтня, а завершення у квітні. Змагання під час воєнного стану в Україні будуть проходити без глядачів. Проте у федерації розглядають можливість трансляції. З-під обстрілів на п'єдестал світової першості. 16-річна Марія Клейн з Оріхова створила справжній фурор на чемпіонаті світу з ММА в Абу-Дабі. Молодша за всіх у своїй категорії українка не залишила жодних шансів опоненткам.
Моєю першою суперницею це був поєдинок з дівчиною з Ірландії. Їй було 17 років. Як я знала, вона займалася БЖЖ, бразильським джиу-джитсу та ММА. Ну, я очікувала, що вона буде доволі сильною, але в мене добре вийшло перемогти її. Друга суперниця була з України. Це дівчина, яка в прошлому році стала призеркою з чемпіонату світу.
Її я також перемогла. Та остання суперниця була з Туреччини. Як по мені, вона була найсильнішою з них, але це оказалася помилкова думка. Вона була така ж, як і вони, та я її перемогла.
У підготовці до світових змагань дівчині допомагали рідні – мама та молодша сестра не раз були спаринг-партнерами, а батько – тренером. Готуватися було складно, особливо якщо зважати, що це відбувалося під постійними обстрілами. Родина до останнього залишалася в рідному місті, розповідає тренер та батько Марії Ахмед Клейн.
Дуже важко було готуватися, ну, по першу чергу, з психологічної точки, тому що 71 день ми не виїжджали з Оріхова і знаходились у своєму рідному місці, у своєму клубі. Дуже, дуже, дуже було гаряче. Но дівчата адаптувались. Но коли произошла там трагедія, коли вбило собачку во дворі в вольєрі, то ми вже поняли, що ризикувати далі ніхто не має права, що тут вже знаходитись немає сенсу.
Завдяки підтримці волонтерів, містян та військових вдалося зібрати потрібну суму для поїздки в Абу-Дабі. Як розповідають військовослужбовці Збройних сил України, давно стежили за успіхами Марії. Тому, коли стало питання фінансування поїздки на змагання, не залишилися осторонь. Адже вона на своєму фронті виборювала перемоги для нашої країни.
Це для мене приклад української справжньої родини. Дисципліна, порядок і організованість. Розумієте? Я дивлюсь, він 100 відер картошки ще посадив, і ще й всім роздає безплатно, і тренує двох таких чудових доньок, виховують тато і мама. Це приклад, як треба жити, що нас ніхто не переможе ніколи.
Саме завдяки золоту Марії збірна України обійшла в загальному заліку інші країни. Родині Клейн пропонували переїхати до Чехії, а Марії, відповідно, представляти її на спортивній арені. Проте сім'я з Оріхова вирішила повернутися до України. Нині Марія продовжує тренування, у планах виступати в олімпійських видах спорту. І у перспективі ще одне золото на освітянській ниві. Цьогоріч, за підсумками випускного класу, Марія має всі шанси отримати ще одну нагороду до своєї численної колекції.
На цьому наш випуск завершений. Ми дякуємо вам за увагу і довіру. Якщо маєте можливість і бажання підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми бажаємо вам мирного неба, спокійного життя, віру у наших захисників і в себе. Все буде Україна!